Всім привіт! Сьогодні шосте квітня. От дивіться, зразу після снігу пішов дощ. Цілий ніч йшов сніг, а зараз дощ. І такий дощ валить, що підійшла вода в мене в теплиці. Дуже паводок великий. Такий дощ, що ви бачите, що не видно ні лісу, нічого, там далеко ліс. В теплиці, в котельні от вода. Ну, трошки підійшла вона і зразу уходить, я там дирку зробив ще, коли строїв, щоб вона в теплицю йшла і в дренаж. Котел я ще коли строїв, поставив його на висоті трошки, до нього не підходить. А так от трошки є. Небагато, ну замокріло. Це від, від ночі. Зараз вже обід. От зайшли в теплицю. Може, я вам в одному відео показував, розказував про дренаж. Перед тим, коли я строїв теплицю, я кинув трубу через весь город, щоб на всякий случай, якщо буде вода, щоб в цій ямі в теплиці не застаювалась вона. Бо два метри в землі теплиця. Так, от йде вона, сочиться з котельні диркою і пішла. Зробив таким дренажиком її попри стіну. Нікому вона не мішає. Пішла собі, фундамент тут крепкий. Хоча я кидав попри фундамент плівку, не помогла вона. От підземні води пішли. І все. Дуже валить дощ, і сніг тає. Головне, що сухо. Сухо, лимончики всі сухенькі. Короче, спас я їх, представляєте? А якби не цей дренаж, то ця яма, верніше теплиця, була б вся в воді. От, повертає таким лотком і пішла вона. От лимони всі сухі. І пішла вона в трубу через костку і в отстойник. От нержавіючий я отстойник зробив, ще коли теплицю строїв. Йо, який напор. І зразу йде, бачите, куди? Зразу йде в другу трубу, яка йде через фундамент і на город. І в кінці городу вона роса, розсасується і все.
От так, якщо, друзі, будете строїти щось таке подібне, обов'язково зробіть дренаж. Бо все, буде капець. В Закарпатській області є такі теплиці, і вони кожен рік страдають паводком. А паводок там частіше навіть, ніж в нас. Щоб росли ці красені лимони, треба, щоб вони були не мокрі. Бо якщо тільки ну, замокріють, зразу перелив, листя жовті і все. І воно відійде, ну це буде дуже довго і нудно. А так, щоб було все чудесно, треба, щоб за ним, за всім треба дивитися, одним словом. І продумувати. Ну, все не можеш продумати. От навіть в мене і то воно є нюанси такі, що я зараз думаю, о, да, можна було так зробити. Ну, то таке. Головне, що хоч трошки виходить. Все, друзі, до зустрічі.